У залі засідань центрального міського райвиконкому зібралися представники ветеранської районної організації. Сьогодні вона нараховує понад 12 тисяч криворіжців. Присутнім депутат розповів про виконану роботу та плани щодо розвитку міста й області у майбутньому. Асігнавання на дороги увілічено в чотири рази. По місту кривому рогу 120 мільйонів. В цьому году це та більше, ніж в прошлому году. На ремонт і будівництво автомобільних дорог. Ми ремонтуємо і реконструюємо. детские и дошкольные учреждения, школы. Мы оборудуем садики, школы, больницы локальными водоочистками для того, чтобы улучшить качество питьевой воды. Мы занимаемся реконструкцией очистных сооружений. Параллельно мы занимаемся водопроводными сооружениями Карачуновскими. Мы модернизируем, мы покупаем новое оборудование, современное, которое снижает расходы по электроэнергии, которое влияет на тариф Тарифну политику. Тому ми модернізуємо жилищно-комунальне господарство. Ми будемо продовжувати благоустройство, и площадь освобождения, и парк Гагарина, і проспект Карла Маркса. Мы будемо делать так, чтобы центральний городской район, город Кривой Рог, и людям було в нього комфортно жить, отдыхать и трудиться. У засіданні взяли участь голова ради ветеранів центрального міського району Софія Ткачова та Валентин Мазур, голова ради ветеранів 17-ї танкової бригади. Вони вже не перший рік співпрацюють з депутатом та вдячні за його підтримку. Сьогоднішнє зібрання, мабуть, для В'ячеслава Казиміровича особливе, тому що присутні здесь обільонії сіді люди знають не по газетам, не по розказам. А знають по роботі В'ячеслава Казимировича в этом районі. І тому з ітіпліє і, і уютніше зустрічатися з нами, тому що он знайомі лица і знає, що то, що он говорив, підтверджується і нашою життю, нашими ділами і нашими словами. Присутні одностайно підтримали В'ячеслава Задорожного у бажанні йти працювати до українського парламенту та захищати права та інтереси криворіжців.